Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачні млинці на сироватці. Всі інгредієнти для млинців ви знайдете в описі під відео. У мене залишилась сироватка після приготування твердого домашнього сиру. Рецепт я залишу вам також в описі. До сироватки за смаком ванільний цукор, звичайний цукор, дрібку солі, 2 яйця і перемішую. Тепер додаю борошно, обов'язково просіяти потрібно. І перемішую, щоб не було грудочок. Тепер окремо влила кип'яток і додаю сюди ж соду. Перемішую і відразу ж вливаю тісто. І ще гарненько перемішую. Тісто готове. Залишаю його тепер на 10 хвилин, щоб відпочило. Ось погляньте, яке тісто вийшло. Тепер можемо смажити. Відправляємося до плити. На суху підігріту сковорідку вливаю тісто. Кожного разу, як беру тісто з миски, обов'язково його перемішую, так як буває борошно осідає на дно миски. Ось виступають які дірочки. Ось млинців я насмажила, тепер піду частувати своїх рідних. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!